Такі підозра, що нема компресії. Я її до шостої години вечора не продам.
шестнадцать километров за один раз, блядь, на нервах. Сюда! Вот так вот! шестнадцать маленький, шестнадцать! Выпей пиво! Фу! Заезжаю на площадку, блядь, без тени сомнения, с утра тридцать пять, бау! шестнадцать за один раз пробежал, бау, на лясике, бау! Блядь, вообще, вообще не чувствую ни угрозы, ни усталости. Я не знаю, что Серега с этим будет делать, а мы сейчас узнаем. Сидят под солнышком тунеянцы. Вау! Что это такое? А ну, подожди, подожди, Серега. Нет времени поздороваться, тут бэшечка. Да ты шо? Вау! Вау!
М чотири Competition.
эм четыре Competition. Кто там за рулем сидит? А ну, а ну, а ну. Женя. Ходят слухи, тут эм четыре. Не хочешь зарезаться с моим конем железным со старта?
сто двадцять четвертий Мерседес.
Сколько тут лошадиных сил?
вісімсот.
восемьсот. А у меня в велосипеде одна пацанячая. Кто кого схавает? Сергейко, Сергейко! Хватит лазить возле бэ эм вэ. Лучше дай мне ответ на вопрос, что там по машинам. Есть что-то?
Брат, все в скорому часі. Треба трішечки зачекати. Ти не втомився вже бігати?
Трішечки зачекати.
Скажи, не втомився ти бігати?
Я за раз бахнул шестнадцать.
Ні, ну це нормально.
шестнадцать. Закрыл и не почувствовал. Как настоящий истинный скуф. На велосипедике проехал тридцать пять. Какие тридцать пять? Даже сорок один. сорок один. И сейчас закрываю этот вопрос зальчиком. Покачаю спинку и баночки. А Сережечка пока на таленьком. Вы все слышали, что он такой. Уф, уф, конец недели, а Серега будто испытывает мое терпение. Нема тачки, нема. То есть nothing, nothing car. Я хуй знает, что ему буквально там осталось пару дней, чтобы закрыть эту неделю, иначе у меня неделя просто в холостую. Говорит, что завтра должен ехать что-то смотреть. Интересно, что? Побачим.
Устал эти бесконечные тренировки, сколько уже можно? Надо как-то у Жеки площадку отжать. Чтоб ему такое сказать, ну, а ну, а ну. О, знаю, знаю. Сейчас подойду ему, расскажу. Короче, я тут так подумал с Серегой, не нужна тебе эта площадка. Комиссии, мы, наверное, забираем ее себе, понял?
Ти що думаєш, в мене, блядь, кишка тонка?
Воу-воу-воу, ситуация пошла серьезный оборот.
Брат, а де цей бігун наш Вадик? Давно не було?
Це не бачу.
Блядь, хуя.
Полежи, полежи трохи. Я казав, вона буде моя. Казав, вона буде моя.
Ну і що? Всім привіт! А ми їдемо за новенькою бджілочкою для вас. Це Fiat п'ятсот. Будемо дивитися, там є якесь невеличке пошкодження по кузову, ну, вроді як гарна ціна. Їдемо, подивимося автівочку на продаж. Що про машину знаю абсолютно нічого, ніколи не володів таким ав-, такою автівкою, не їздив навіть. А, ну, дуже багато бачив. Знаю, що там, скоріш за все, роботизована коробка переключення передач. Е, двигун Fiat, в принципі, надійний, тому їдемо, подивимось і будемо дивитися далі. Будемо її обрати чи ні. До зустрічі. І що, ми вже прикурюємо Фіатіка, подивіться, який гарненький. Все, все, все чудно. Тачка, коротше, давненько стоїть, видно. Салончик такий гарнесенький. Є чим позайматися, ну нічого страшного. Колір просто Феррарі. А? Гарненький. Ну що, будемо пробувати стартувати. Ой-ой-ой-ой, давай, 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 маленький. Ти зможеш, Фіатик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чуєте цей звук? Це таке, як будто нема компресії. Зараз розберемося. Таке підозра, що нема компресії, тому що стартер круте, а вся компресія йде в трубу. Ну, цікаво. Цікаво, що це може бути. Пробуємо її прикурювати. Може ще спробувати? Може получиться.
А, цікаво, цікаво, цікаво. Так, Женька поки дивиться тачку, а Фіатик вже працює. Коротше, було подозріння, що нема компресії, а працює двигун, подивіться, як плавненько, класно. Коротше, вигляд такий міні-духовка має червоного кольору. Грязнюча вся, звісно ж. Більше року автомобіль не був в експлуатації. Коротше, Женька там перевіряє по електроніці, все працює. Женька, як машинка?
Песня нова.
Ну, Женя, подивися в камеру. Скажи, тобі подобається така тачка?
Мені дуже подобається. Я беру собі і.
А колір як? Ну що, банда, ви вже зрозуміли, що я за рулем Фіатіка, клімат працює, ну, слабенько, але він працює. І ми тачечку купили. Це автомобіль розрив. Опача, лючок відкрився, все їде, якісь помилки горять, нічого страшного, там резина, акумулятор зараз замінимо, трошки вкладемося в неї. Но машина просто розрив. Подивіться, бордовенький такий, бляха, передня панелечка. Коротше, ямки глотає супер, вікна працюють. Коротше, нормальна машинка, їдемо її готувати і виставляємо на продаж. Тому це буде.
Тачка їде, тачка стоїть.
Тачка їде, тачка стоїть. <laughs> Ну, що вам сказати, тачка не заставила себе довго чекати. Фіат, приїхала дівчинка, і Фіат їде на тест-драйв. Не, ми тільки заїхали на площадочку, ну подивіться, ну він вигляд має просто космічний. Автомобіль виглядає, ну реально, кайф. А по такій ціні його просто немає. От його просто немає по такій ціні. Блін, ну дуже крута машинка. Вже Паша проїхався. Паш, що скажеш?
Не, машина огонь.
Машина огонь, кондьор диви. Отак, да.
Ага.
Не-не-не-не-не. А, ну да, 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 правильно. Нажимаєш там паличку. Його надо, треба заправити. Це дівчинка сказала: Паш, на ютубчик.
Да не, это моя тачка. <laughs> Она мне импонирует.
<laughs> Прикольно, да, машинку відірвали?
Реально, она очень прикольная. Она сносит прям поворотик.
<laughs> Ну, тачка в натурі має.
Мы ехали втроем.
Люди їздять ще на міні-купері на Женіному з площадочки. Но, блін, Фіатік мені більше подобається, тому що він мій. Якось так. Мені треба його швидко продати, щоб Владік побіг. Подивіться, який. Ну, бляха, ну має вигляд тачка. А у нас тут що?
А у нас тут.
При... Приїхали, приїхали від Жені з Дімоном людішки дивитися наш Фіатік. Коротше, Фіатіка вже немає. Поїхав він на тест-драйв. Так, а в нас тут происходит діагностика автомобільчика нашого Фіатіка. Все виглядає. Просто подивіться, як він виглядає. Блін, ну це не автомобіль, це просто красотища. Тачка виглядає класно. Приїхали люди, дивляться його. Я думаю, що це буде сто відсотків продаж. Бам! Приїхали люди з інстаграм-сторінки, і, я так розумію, це будуть грошенятка. Це буде завдаточок.
Е, і що? Як я і казав, що це буде продажа дуже швидко. Е, мені казали, що я її до шостої години вечора не продам. Це були перші люди. Зараз двом остальним наберемо, скажемо, що автомобіль вже можуть не дивитися, тому що автомобіль проданий. Таких цін немає. Завдаток залишаємо, завтра оформлення документів. Зустрічайте, Владік, біжи. А що по нашому фіатику? Фіатик наш вже під завдаточком. Дякую хлопцям Ільї із Б В С. Ілюха, красавчик. Так, у нас тут що? У нас тут на вечір валютні махінації. Подивіться, гривня, гривня, правильно, Україна користується гривнею. Женя, де в тебе рахує машинка?
Сережа зламав її, я скажу вам так, а Ваня взяв її починить. Поэтому відремонтуємо і буде ремонтуватися буде.
Поэтому машинки немає.
А Сережа другий її з'їв.
Машинки. Машинки немає. Будемо перебувати все вручну. Е- якось так, брат. Ти поняв, да, що тобі треба робити, поки там рахується валютка. Тобі треба починати бігати. Біг, брат, біг. Ну і що, дивіться, які ми порядні хлопці. Отдаємо п'ять коліс. І що? Фіатик наші люди приїхали, розрахувалися. І він успішно їде. І так, що в нас? А в нас дуже просто треба перевести зараз гривню, порахувати комісію Жені, порахувати комісію Ілюхи. Він також виставляв. Плюс ми купили новий акумулятор, поставили, віддали резину, віддали коврики. Коротше, фіатик поїхав. Дякую Жені з Підбіравто за локацію. Порахуємо кошти. Ми їдемо далі. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки. І все. Історія закрита. Шукаємо ще автівочку. Всі, хто дивляться нас, ви можете нам в Інстаграм написати повідомлення про автівку. Якщо є гарна ціна і ви хочете, щоб Влад побіг, попасти до нас на відео, попасти до нас в канал, ми знімемо відео особисто з тобою. Всім гарного дня. Дайте ціну, дайте тачки. Хай Влад біжить до Одеси. Я вас всіх люблю, обнімаю. Бам!
триста долларов на кону, полтора километра. Сейчас будет, вот так именно легонечко. Это шесть кругов по этому стадиончику, который мы, мы все видели. Фух, я побег. двести пятьдесят, пятьсот, семьсот пятьдесят, километр, километр двести пятьдесят.
Полтора километра. Вопрос и выпуск закрыт, Сереженька. У-у-у. В кассе восемь пятьсот. Я пробежал. Было шестнадцать, да? семнадцать и пять. Закрыто. Фух.